Привіт, друзі! Сьогодні буде невеличкий огляд кишенькових вагів, або як їх ще називають ювелірних вагів. Фірма-виробник Matarix. Самі по собі це ваги дешевенькі, китайські, їхня середня стоїмість сто п'ятдесят — двісті гривень. Переходимо до самих вагів. Продаються вони ось такі невеличкі упаковці. У комплекті до них йдуть батарейки. Ось такі красиві ваги. Так. Тут у нас підсвіточка. Ну, без підсвітки нам буде краще показувати, краще робити. Кнопочка тара. Це якщо ми будемо, наприклад, образно ви робите гідростатичний метод. Він не точний, але є люди, які його пробують е- використати для того, щоб визначити, чи справжнє золото, чи не справжнє. У нашому огляду я зроблю невеличкий експеримент. Е- у мене є ось такий ключик, є ось така скрепочка. Попередньо я їх зважив на електронних вагах. Е- скрепочка у нас важить неповний грам нуль дев'яносто сім — нуль дев'яносто вісім, а скрепочка для відкриття телефону нуль вісімнадцять грама, нуль дев'ятнадцять, нуль сімнадцять. Ну, самі розумієте, чим май легший об'єкт, тим май тяжче визначити його вагу. І зробимо невеличкий експеримент, чи вони добре показують. Добре. І тепер зробимо на скрепочку. один грам цілий. Хоча мої ваги електронні показували нуль дев'яносто вісім. Є певна похибка, відьмо нуль один, нуль два. Але вона не суттєва. В принципі, за свої гроші сто п'ятдесят — двісті гривень. В принципі, топ. Дякую всім за увагу. Хорошого вам дня.